Привіт, друзі! Сьогодні вже е, майже весна, ще три дні і, і весна, і березень місяць. Вже не так рано темні, темніше, і я от, повертаючись з роботи, маю час, щоб трохи прогулятися. Я вам хочу показати, який шикарний парк є в мене на районі. І заодно розкажу вам, як я вчора познайомився з канадцем, і який навіть запросив мене в гості. І взагалі цікава тема, чи можна знайти друзів серед канадців. От я вам зараз розкажу, як вчора ми з дочкою знайшли собі друзів. Ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. І мені це дуже приємно, це допомагає каналу розвиватися і вам дізнаватися багато цікавої інформації про життя в Канаді, в Галіфаксі, в Новій Шотландії. Поля, де ми з тобою? Де? Розкажи.
Ми тут.
Гляньте, яке тут величезне озеро і справжній ліс. Взагалі парки в Канаді, в Галіфаксі принаймні, виглядають не так, як звичайні парки в Європі, там, де будуть ухожені асфальтові або не асфальтові, там з брусчатки якоїсь доріжки. Тут це просто шматок лісу, реального лісу посеред міста, і в якому просто роблять от такі от стежки. От роблять місточки такі, там, де е, така болотиста місцевість. І от такі просто ухожені, утоптані стежки. Наприклад, отут, бачите, ми зараз ідемо вздовж озера. Так от, вчора е, ми поїхали з Полінкою в такий розважальний центр, там, де можна пострибати на батутах. І дочка почала там активно гратися, і одразу якось вона почала там, ну не розмовляти, бо вона ще трудно розмовляє, але вона якось почала грати разом з одним хлопчиком.
Okay, ready. One, two, three.
Вау, оце стрибуни, дивіться, дивіться, це вже приятеля собі знайшла Полінка. Хлопчик місцевий, на ім'я Ксав'є. І він їй до неї щось говорив по-англійськи, вона, я не знаю, розуміла чи ні, але вони разом почали стрибати по тих батутах. Ура! Ура! Гол! І я попросту, ну, стояв батько цього хлопчика, я з ним попросту привітався. Hi, good evening.
Ну і він сказав таку фразу, типу, от зараз такі всі ігри для дітей, все таке безпечне, все тут благоустроєно, а от раніше ми там по деревах лазили, там каміння кидали. І ми на цю тему почали з ним розмовляти, що так дійсно наше дитинство було більш дике, скажімо так, що зараз все таке для дітей зроблене акуратно, щоб, не дай Бог, діти не постраждали. От, а раніше так не було, виживали як могли. Ну і ми так на цю тему розговорилися, і він помітив, що як класно його син гуляє з моєю дочкою, і він каже, блін, сину так важко знайти друзів собі. Я так здивований, що вони так швидко потоваришували. І він, він каже, давай обміняємось контактами, може там наступні вихідні зустрінемось і разом щось придумаємо, щоб діти погулялися разом. Ну я, звичайно, з радістю обмінявся контактом. Потім, звичайно, розказав йому, що ми недавно приїхали, що я зняв basement біля озера. Наче почали розмовляти за риболовлю. Я сказав, що я не вмію ловити рибу, але хотів би навчитися. А він якраз каже, що, що він рибак, почав показувати фотки, як він там стоїть з величезними рибинами і каже, що може мене навіть навчити. То супер, каже, буде чудово. Потім він дізнався, що я з України, і звичайно, що він співчуває. Він каже, блін, я слідкую за новинами. Бачите, стежка йде вгору. Тут і лавочка стоїть. Отже, він каже, що слідкує за новинами і дуже співчуває Україні, і взагалі в шоці, що таке може бути в двадцять першому столітті. І, ну, дуже він каже, я, я щодня дивлюсь новини, переживаю. Ми вас усі дуже підтримуємо. Ну, от. Так що, отак от у мене. Можливо, я не знаю, як далі складеться, але буде класно ще мати друзів серед канадців, а не тільки серед українців. Якось так. Дивіться, ми знову виходимо до озера, спускаємося вниз, знову тут такий місточок зроблений. От. Яка природа, бачите, це просто ліс. Недавно ми, я тут запаркувався машиною, і олені пробігали через дорогу і забігли у цей ліс і побігли далі. Уявляєте, як, як круто, яка природа. І це серед міста. І це парк серед міста. Ну як серед міста? Він, скажімо так, одною стороною парк виходить за місто, але з трьох сторін він якби оточений містом, приватними будинками. Ох ти, яка краса.
А сьогодні перший день вже оцей хлопець, що я вам розповідав в попередньому відео, що прийшов, взяли без досвіду роботи до нас хлопця. Він теж побачив на моєму каналі, що я влаштувався працювати, будувати меблі. Написав мені, скажи мені, як називається твоя фірма, я сам туди подзвоню. І взяли його. Йому, звичайно, трохи менше грошей запропонували за годину, але я думаю, з часом все вирівняється, коли в нього буде досвід. І він буде добре заробляти. І теж він буде в змозі працювати над години і мати більше грошей. Звичайно, бажаю йому успіху і тільки вперед. Тільки вперед. А він ще каже, що в нього дружина вагітна і зараз вона не може працювати. До речі, він запросив мене, ну не він запросив мене, я напросився познімати, наче в нього накльовується квартира, two-bedroom apartment, і я запитав, чи зможу я познімати, як він там заселиться, які там умови, як він живе, і він сказав, що так. Так що я з радістю ще вам покажу, як, якщо, дай Бог, він там заселиться добре, яку квартиру він зняв. Гляньте, який чудовий парк. Неймовірно. Чудово, що вже є час прогулятися після роботи. Це просто неймовірно. Гляньте, там будинки. Бачите? І навіть ото синє, бачите, оце гірка, дві гірки, щоб можна було з'їжджати е, з того дека, можна було дітям з'їжджати. Це я, виходить, вийшов на окраїну парку, там вже приватні будинки. Воно, бачите, який величезний будинок, як люди живуть. Дичина. Дикий ліс. Друзі, дякую всім, хто підписується на мій канал. Це дійсно круто. Я приємно щодня бачити, що нові люди підписуються, значить, вам цікаве моє відео. Не забувайте коментувати, задавайте питання про життя в Галіфаксі, в Канаді, в Новій Шотландії. Я буду ділитися з вами інформацією. Також, от бачите, у мене появляються нові знайомі, а значить, більше можливості давати вам більше корисної інформації. Всім дякую, до нових зустрічей. Пока.